Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, а в об'єктиві декоративний чагарник. До речі, українською чагарник мені не зовсім подобається. Я б так замінила на суржик кущ. Погляньте, як він виглядає чудово. Це бересклет. Бересклет Форчуна. Трьох видів він у мене росте. Є зимове відео, навіть догляда особливого не потребує. А забарвлення просто чудове. Листя, погляньте, воно навіть крупніше. Оце, котре більше сонця до нього доступне, воно, я б сказала, і жовтіше, є фрагменти, ну прям альбінос жовтий. Це цей же самий кущ, але, ну не знаю, так воно якось мутує. Забарвлення листя у нього превосходне. Такий варіант і інший. І це все отак виглядає. Обплітає він отакий заборчик. Заборчик, котрий обрамляє клумбу. І знаєте, в цю пору, коли відцвіли тюльпани та нарциси, перші гіацинти, а троянди викидають бутони, але ще не розквітли, піони на стадії от-от розпуститься бутон. Далі підуть лілії. Клумба трішечки спочиває, але такий відпочинок приємний для ока. На ній всі кольора весняний спектр зеленого кольору, отак вірніше сказати. Тут і трав'яний, і салатовий, темно-зелений, світло-зелений, зелений жовтизною, зелений сідіною. Ну, що хто придумає. Дуже гарно виглядає навіть без цвіточків. Так, отут стовпчик, бачите, трошки є возвишеність. І отут інший стовпчик, на ньому поєднується два види цього бересклету. От я дійшла до цього стовпчика і далі йти хочеться мені самій, хочеться дуже заглянути, але якийсь фрагмент покажу вам.
У цій пишній шапці, котру утворив бересклет Форчуна, птички звели гніздо. Облюбували вони це місце. І так тихонечко-тихонечко там пташка висижує пташенят. Сама птаха маленька, розова грудочка в неї. Я про неї трошки попіклувалась, не знаю, буде вона цим харчуватись чи ні, але декілька років тому у нас на дачі жили перепьолки. І отакими перемолотими крупами ми їх годували. В стаканчику поставила біля їхнього місця розташування і сподіваюся, що це їм буде в пригоді, десь трошки поклюють. І як же вам показати це саме місце? Тихонько обойдем. Райський куточок, я б так сказала. Знайшли вони тут собі пристанище. І це третій вид бересклету. Він, ну, по забарвленню він зовсім інший. Тут перевага зеленого кольору і посерединці жовта полосочка. Але чудово виглядає і цей кольор. Як вона дивиться на мене. Не бійся, малесенька, я тебе не трону. Я думаю, вам її видно. Я віддаляюсь. Ну, куточок вона собі для гніздечка дійсно облюбувала райський. А як будуть далі пташенята, якщо все буде гаразд, то вони вилупляться, будуть підростати, буде вона їх годувати. Тут по жордочкам будуть бігати, вчитись літати. Це буде, мабуть, відео наступне.